Ну що ж, друзі, аналіз фільму «Люблю тебе ненавидіти». В цьому аналізі я хочу виділити три важливих речі про стосунки, які дуже гарно показані у фільмі. Перший момент – те, на чому зав'язуються стосунки в парі. Оця точка зав'язування стосунків, точка формування пари, яка вона, яка взаємодія на самому початку стосунків між партнерами. Друге, які емоції сприяють зближенню пари, сприяють формуванню того зв'язку, оцієї взаємодії, міцної взаємодії і дають ресурс на розвиток стосунків. І третє, яким чином утворюються пари, які типажі людей є комплементарними і чому їм так гармонійно вдається, як інь і янь, поєднуватися у пару. Отже, поїхали! Перший пункт, на чому зав'язуються стосунки. Не буду спойлити вам сам фільм, хто ще не дивився, обов'язково подивитесь після мого огляду, а потім ще раз подивитесь цей огляд. В цій парі в обох стосунки зав'язуються на специфічних емоціях, на специфічній взаємодії одне з одним. З боку чоловіка це відкритість, а потім страх цієї відкритості і внаслідок чого відторгнення партнерки, заперечення тієї емоційної близькості, яка відбулася вже в перший вечір знайомства. А з другого боку, з боку дівчини, ми бачимо ідеалізацію, а потім глибоке розчарування. Запам'ятайте цей момент, тому що він є важливий, коли ми повернемося до пункту 3. Другий аспект – це ті емоції, на яких зав'язуються стосунки в парі. Психологи давно помітили, що людей пов'язують досить часто амбівалентні емоції, протилежні емоції. Навіть сам фільм у нас називається як «Люблю тебе ненавидіти». Тобто «люблю і ненавиджу» навіть в назві фільму, як два протилежних полюси. І протягом всього фільму ми бачимо, як ця пара справді перебігає від любові до ненависті одне до одного. Крім того, ми бачимо, скільки багато інших емоцій та почуттів примішується в ці стосунки, також за участю інших персонажів. Це і батьки головної героїні, це і колишні партнери головних героїв, це безпосередньо сама пара наречених, та, на весілля яких приїхали головні герої. Тобто тут дуже багато персонажів, які насправді підливають масла у вогонь і таким чином доповнюють цю картину. Крім того, є таке відоме дослідження на мосту, коли об'єднувалися ті пари, де міст був хиткий, де люди відчували стрес під час проходження цього мосту. Хто не знає дослідження, обов'язково почитайте його, воно, правда, дуже класне та інформативне. І тут ми теж бачимо схожу динаміку. Є багато гострих відчуттів, є певний такий адреналінчик в цих стосунках, да, якісь ризиковані ситуації, які зближують цю пару. Останній третій момент – це комплементарність пари, або ж те, на чому будується пара. Тут взаємозв'язок є з першим пунктом, тобто на чому зав'язалися ці стосунки. Та? Так цікаво утворюються пари, що відігрують певний стиль взаємодії з близькими, зазвичай це батьки, як перші об'єкти любові. Так? І ми бачимо дівчину, яка доводила своїм батькам, що вона гідна любові і без цих всіх дипломів, що просто за те, що вона є. І бачимо чоловіка, в якого такий, ну, стійкий материнський комплекс, як сказали б юнгіанські аналітики. Тобто в нього такі незавершені стосунки з матір'ю, і оці його такі походеньки по жінках, вони говорять якраз про те, що він ніби як шукає ту свою ідеальну матір, щоб побудувати з нею стосунки і завершити їх. Та найцікавіше, що якщо б він знайшов ту ідеальну матір, він швидше, швидше за все її би кинув. Ну, насправді він її не знайде, тому що ідеальної жінки в принципі не існує, він все одно знайде якийсь недолік і піде шукати далі. Але це вже інша історія, не про наш фільм. Отже, ця пара справді є комплементарною, тому що з одного боку ми бачимо чоловіка, який шукає жінку, яка буде пробачати йому, яка буде вертатись до нього, вертати його. І в фільмі ми це неодноразово бачимо, так, і події якось стикають разом, і він до неї вертається, і тікає, вона його приймає. Ось так от весь фільм.
Ось. І з іншого боку, ми бачимо жінку, яка, в принципі, на це готова, на цю безумовну любов, на це таке пробачення. Я би навіть сказала, що в неї така дещо занижена самооцінка через ці дуже високі вимоги батьків. І, власне, на цьому і тримається. В нього теж занижена, але в нього за принципом, ну, такого нарцисизму, знаєте, я крутий, я вищий за всіх. А в неї за принципом я буду підлаштовуватися, я буду слухати тебе і буду грати в твою гру. На жаль, в кіно нам не показали те, що буде після весілля, але гадаю, що після весілля ця історія буде продовжуватися. Вони знову будуть грати в цю гру котик та мишка, хтось буде бігати один за одним, потім вони будуть мінятися ролями, можливо, там навіть будуть зради. Хоча, звичайно, і можливий такий хороший сценарій любові, підтримки, ось, і вибудовування ось тої гарної такої моделі стосунків. Хоча це з меншою ймовірністю. Отже, власне, такий аналіз. Я чекаю в коментарях ваші відчуття від фільму, власне, від цього аналізу і відповідь на запитання, а на чому, на вашу думку, будуються стосунки в парі?